Продовжується систематичне знищення російських загарбників на Харківському напрямку. На цей раз наші пілоти знищили чималу кількість техніки та особового складу. Розпочинаємо з буханки, яка намагалася доїхати до наших позицій, проте їй нічого не вдалося, як і буханці під номером 2, але не єдиним легким автомобільним транспортом. У наші є танчики Т-72, бойова броньована машина, які, здавалося, заховалися в укритті, проте це ніяким чином їм не допомогло, як і цьому складу з боєкомплектом. Навіщо взагалі вони ховаються все в укриттях, якщо все одно наші хлопці знаходять та уражають ці цілі одна за іншим? Ну і головний момент цього відео: 6 російських загарбників намагалися кудись втікти, заховатися в укриття, думають, це ж нам, мабуть, допоможе, ми ж зможемо заховатися. Але, звісно, ні, це їм ніяким чином не допомагає. До побачення 200, 300, шкода, звісно, що не всі 200, але, на жаль, ну, тут що є, то є, але ось на цей раз спроба з автоматом щось постріляти. Куди взагалі? Воно не має ніякого сенсу. Чимала кількість знищених окупантів, техніки, полк Ахіллес продовжує захищати нашу землю і наше небо.